Я продовжую розказувати про пекельні підходи до метро у місті Києві. Ніби європейському місті, ніби у нас і начальство є, але не все так просто. Ось в цьому місці вільний прохід закінчується. Далі треба йти між рядами малих архітектурних форм.
Так, це треба викинути, щоб за це не думали, що це я.
Продавці курять, кидають сміття. Я до чого це веду? Що людина, в якої є машина, ніколи не не додумається скористатися метро для того, щоб не стикатися з цією клоакою. Причому треба сказати, що у міської влади є дуже дієвий механізм, як все це припинити. Є норми безпеки, які ці люди порушують. Ну, крім того, дозвольте пройти, будь ласка. Ось ще один варіант. Такий пекельний підхід до метро. Всім цим людям зараз доведеться пробиратися.